І при цьому ще й одну гру у запасі зберігають за собою підопічні Олександра Шестерньова, тобто на першу позицію обійде Олімп, який, щоправда, сьогодні ще зіграє в рамках дванадцятого туру. Але більш детально про решту матчів, які сьогодні ще будуть зіграні, ми поговоримо, а тим часом... Ну а в цьому сезоні уже двадцять шість голів, тобто уже більше забив Марчук, але зараз Павлик. У такому важливому принциповому матчі дуже не хотілося би представникам «Стимула», аби все вирішували саме дабл пенальті, а зараз Шестерньов. Шестер... Дахно. Повертає на Вихрестюка, позиційна атака помаранчево-чорних. А зараз м'яч в воротах опиняється, там рикошет. Хто там? Приблизно дев'яносто секунд ще залишається зіграти до перерви. Марчук! Марчук проривається з боями. Зараз Марчук отримує нагоду. Марчук на силу пробиває, але саме він м'яч встановлює. Каминін і його дуелі з Ганчуком. Удар! Ганчук на місці! А ось цей удар у виконанні Давида Дахна стає фінальним акордом у першому таймі. Удар неточний. І, зрештою, перший тайм у нас завершено з рахунком два два. Стартувала друга половина в протистоянні Авангарду та Стимула. Нагадаю, це центральний матч в рамках дванадцятого туру у дивізіоні Урбан А. Атака небезпечна. Марчук! Забиває таки Марчук.
За участю двох претендентів на медалі «Шевроле» та «Файна Тім» мають по вісімнадцять балів після дев'яти зіграних матчів. І ці команди, звісно ж, битимуться винятково за перемогу. Зараз Дахно! Дахно віддавав на Вихрестюка, але всі прочитали. Повинен стартувати ще один інтригуючий матч у програмі дванадцятого туру в дивізіоні Урбан А. Удар тим часом і забиває Павлик! Саме Максим Каминін у ролі п'ятого польового з'являється у складі «Авангарду». Удар, рикошет і ще один гол! Гусєв назад повертає на Шестерньова. Той в один дотик знаходить абсолютно вільного Каминіна. Каминін. Передача на Хорошавіна. Каминіна хто буде бити? Уже навіть Ганчук підслизнувся. Тому потрібні були такі зміни для «Авангарду». Зараз момент може бути у Марчука. Марчук може все вирішувати у цьому матчі. Він забиває на тридцять дев'ятій хвилині, збільшуючи перевагу своєї команди до чотирьох м'ячів. Має всі шанси втратити статус прихованого лідера, якщо сьогодні Олімпі, Олімп обіграє Аванті у завершальному матчі туру. А зараз ще один гол. Джокер, до речі, здобув сьогодні перемогу. Фактично сьогодні. Це технічна перемога над Фавбет Тім через неявку останніх. Ну і зрештою фінальна сирена пролунала у цьому протистоянні. Підсумковий результат сім два на користь Стимула. Вольова перемога.